Привіт, мене звуть Андрій Горбаль. Я художник, вуличний художник, галерейний, <laughs> стріт-арт художник, не знаю, графіті-райтер в минулому.
Як ти став художником?
Ну, взагалі з дитинства малюю, але була перерва, потім після одного дрібного хуліганства мене як покарання відправили в художню школу. І після цього я почав це любити і цим займатися далі.
Що за хуліганство?
Не буду, <laughs> не розкажу.
Так, е, ти займаєшся стріт-артом ж, правильно?
Так.
Стріт-арт можна назвати легалізованим графіті?
Е, частково, через те, що з початку нульових е, почалась мода на мурал-культуру, е, яка була раніше в п'ятдесятих, шістдесятих роках е, в Іспанії, е, в Мексиці. Були відомі представники, такі як Дієго Рів'єра. Вони всі тоді робили це легально, тобто це було як оформлення замовлення для окремих закладів, структур. А пізніше стріт-арт – це була мова вираження підлітків, де вони протестували проти влади, протестували проти якоїсь несправедливості і хотіли показати своєю творчістю, а деколи навіть це можна було не назвати творчістю, це якісь інженерні вже проекти, от свою позицію. Того це не було легалізовано, це наоборот робили для того, щоб провокувати.
Е, чи вважаєш ти це повноцінною професією?
Так, звичайно.
Розкажи, як змінилась твоя творчість після початку повномасштабного вторгнення в Україну?
Е, дуже змінилось через те, що я з початку перших днів повномасштабної війни е, працюю над документацією е, злочинів країни-агресора. Я документую удари по мирних містах. Спочатку я взагалі документував кожен удар, де гинула велика кількість людей, але з часом я це все узагальнив, і тепер роботи вже є і про загиблих воїнів. В основному це про моїх друзів. Взагалі, більшість художників після, ну, з початку повномасштабної війни, хто є свідомий художник, почали працювати на цю тему. І це є дуже важливим зараз для того, щоб закривати збори, від яких вже всі там змучились. Але свідомі художники все одно це продовжують робити. І це є великий культурний внесок в країну. Не кажу, що в перемогу, ну бо зараз взагалі мало віриться в перемогу насправді. І так змінилось, ну, я пояснив чому.
Наскільки люди купують картини про війну?
М, Взагалі не купують. Купили за період повномасштабної війни тільки три полотна. Е, Перше полотно е, купили на третій день повномасштабної, купив е, чувак з ел ей. І смішна історія, так, смішна історія, що він сказав, що приїде забрати її, коли війна закінчиться в Україні.
Лос-Анджелес. Тобто картина зараз в тебе, але він вже за неї заплатив.
Так, вона в мене вдома. Так, так.
Окей. А вона є тут?
Ні.
Е, Мене звати Андрій, мені тридцять чотири роки. Я художник, е, графіті-райтер.
Як ти став художником?
Ну, тут питання таке, бо я насправді не впевнений, що я вже став художником, але е, типу, мій шлях, який я обрав, веде в цю сторону стати художником.
Угу. Чи відносиш ти себе до стріт-арт?
Е, ну, в якісь, типу, певні роботи, я думаю, є в цій сфері, хоча, ну, стріт-арт, вуличне мистецтво, я не знаю, наскільки це взагалі е, правильно висловлюватися.
Чи можна назвати стріт-арт легалізованим графіті?
Е, ні. Графіті – це своя окрема гра, так можна сказати. Тобто графіті можна назвати стріт-артом, а стріт-арт графіті не назвеш. Я так сказав би.
Окей. Художник – це повноцінна професія?
Ну да.
Ти на цьому заробляєш?
Е, а, в цьому плані. <laughs> Тоді я не знаю, чи повноцінно. Ні, повноцінно, точно повноцінно. Просто е, я скажу, що це важка професія. Я недавно зрозумів і усвідомив, що художником бути це дуже важко.
Чому?
Е, ну, і фізично, і емоційно. Ну, емоційно ти дуже багато через себе взагалі пропускаєш, рефлексуєш на різні, ну, якщо ти думаючий художник, а не, не художник, який малює е, просто картинки, умовно кажучи, а рефлексуєш на певні події або не події, а якісь там, ну, речі, то це важко емоційно, ну, і важко і фізично, і важко дуже часто буває навіть через графік роботи, тому що графік роботи не нормований. А якщо ти такий художник, який не має, там, наприклад, команди, яка з тобою працює, менеджера свого, то ти все виконуєш сам, відповідно. Ти і говориш, і комунікуєш з людьми, і продаєш свій продукт, типу, ну, тобто все робиш ти. І це важко.
Ти такий художник?
Да, я такий художник, який, це, який не має свою команду і своїх менеджерів.
Окей. Як ти вважаєш, чого зараз існує попит на монументальне мистецтво? І чи існує він взагалі, на твою думку?
Я думаю, що попит існує, але Якщо дивитися на те, що в Україні відбувається в плані стінописів, муралів, то це, ну, хочеться плакати. Тому що, от, наприклад, зараз у всіх містах, містечках, селах, ес ем те е, несеться просто такий табун кітчу. Е, і до цього всього додалось, е, е, додається ще те, що після повномасштабного вторгнення е, агресора дуже багато людей, які там десь малювали тихенько на листочку або на полотнах в себе, якось вирішили, що вони теж муралісти, і дуже активно почали робити мурали. І вже недавно буквально, типу, якісь там петиції були в Києві для того, щоб заборонити це свавільне малювання муралів будь-ким і будь-що.
Ну, взагалі зараз в Україні монументальне мистецтво як таке пропало. Через те, що монументальне мистецтво, я як художник, який вчився на монументалці, я вивчав зовсім інше. Це, ну і багато хто з людей, які вчили, вони знають, що це. Зараз муралізм став дуже модним, і туди лізуть люди взагалі без освіти, і хочуть називати себе муралістами, а мураліст – це, по суті, і є монументаліст. І коли якась розмальовка з багатою, ну, з великою кількістю деталей є на великому фасаді, це не є монументальним мистецтвом. Монументальне мистецтво – це великі узагальнені форми, які читаються з будь-якої відстані. Тобто, якщо ти дивишся з пів кілометра на роботу і з п'яти метрів, ти маєш бачити одне й те саме, по суті. А муралізм зараз став, ну, просто модою, і туди лізе велика кількість людей, які взагалі не, некомпетентні в цьому.
Тобі це не подобається?
Так, тому і я туди не лізу.
Розкажи про найважливіший для тебе проект. За твоїх.
Ну, взагалі, я думаю, що, напевно, це проект в музеї Корсаків, музеї сучасного українського мистецтва, який в нас в Луцьку знаходиться. Це також була підсерія робіт про війну, яка «Осколки» називається. І це був масштабний розпис три на дванадцять метрів, і це полотна, тобто це не є мурал. Тому це був цікавий досвід, і взагалі в музеї виставити такого плану проект було дуже круто, що це погодили, що це фінансували, і велика кількість людей це зацінила.
Угу. Ми зараз знаходимось в тебе в майстерні. Розкажи трохи про це місце.
Майстерня – це, це майстерня взагалі мого друга, яку я в нього орендую. Це майстерня спілки художників України. Колишні виробничі цехи тут були, тут робили пропагандистські плакати. Зараз це вже поділено на менші приміщення, і, ну, тут знаходиться, я не знаю, скільки художників, ну, більше тридцяти, напевно. І, ну, я самий молодший, хто тут є, хоча я не в спілці, от я от з ними зараз так притираюсь. <laughs> Цікаві люди.
Угу. Які в тебе тут є картини?
Ну, тут в основному всі полотна з початку повномасштабної війни. Всі полотна, які я робив до того, зберігаються вдома.
І вони зараз на продажі, можна побачити в тебе в Інстаграмі, правильно?
Так, так, все продається.
Е, та, в тебе, на рахунок продажів, в тебе є ще handmade merch, це недавно ти запустив.
Так.
Розкажи, як з'явилася ідея запустити, от чого вирішив робити ще одяг?
Ну, взагалі, я дуже люблю одяг. <laughs> Дуже люблю секонд-хенди і дуже давно цікавлюсь цією культурою. І ідея створення свого мерчу в мене появилась дуже давно, насправді. Ще в чотирнадцятому році я хотів робити ролтоп рюкзаки. І я випустив тільки три моделі, які я продав друзям. Вони м, були розроблені спеціально для художників, щоб туди влазив етюдник, планшет, щось такого плану, дуже великі, ну там до метра висоти вони розкладались. Але я зрозумів, що тоді в мене фінансово не, ну, не було капіталу вкладення для того, щоб запустити проект. І, ну, я це переніс на майбутнє. З часом я зрозумів, що мені сподобалось випалювати пігментацію на тканині рандомно. І потім я подумав, а чого б не попробувати зробити це в своїй авторській графіці. І я зробив одну футболку, побачив, що це круто виглядає, запитав в аудиторії, аудиторія погодила, сказала, що вони хочуть носити такі штуки. І я зробив перших сім футболок, які в мене купили за чотири години. І тоді я зрозумів, що да, типу, треба це робити.
Одяг ти закупляєш десь чи береш з секонда?
Е, ні, весь одяг новий. Просто раніше я його закупляв, а остання партія була відшита. Зараз я знайшов людину, з якою я, по суті, буду колаборувати ці штуки. І вона буде відшивати мені все, а я буду це все, ну, робити дизайн і доповнювати розписом.
А як змінилась саме твоя творчість після початку повномасштабного?
Ну, мені важко на це відповісти питання, тому що е, ну, важко. Ну, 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 я думаю, що просто е, з'явилася, додалася, типу, тема для роздумів. А відповідно, якщо в мене, наприклад, присутній якийсь там певний ріст, то він, я не знаю, чи він присутній через те, що почалось повномасштабне вторгнення, чи через те, що просто е, це логічно, що з, з кожної роботи там е, ти в чомусь зростаєш. Тому я думаю, що, ну, просто додалася тема для роздумів, але, в принципі, в мене ця тема для роздумів була з чотирнадцятого року. Тобто, як відповідають дуже часто на інтерв'юшках, що там після ві-, початку війни мене зразу трохи так холодом бере, тому що я зразу таки з чотирнадцятого року, там, ну, в мене з чотирнадцятого року це питання актуальне.
А розкажи про місце, де ми зараз знаходимось. Я маю на увазі саме про галерею, от яка її концепція.
Це галерея чотири вісім, вона створена або в шістнадцятому, або в сімнадцятому році. Ця ідея побудов... Ця галерея побудована за моєю ідеєю. До моєї ідеї долучився мій друг, художник, архітектор Сергій Торбінов, який розробив архітектурну концепцію. І, відповідно, Андрій Покровський профінансував будівництво цієї галереї. І ще там один архітектор Роман Литвин втілював вже цей архітектурний концепт в життя. Відповідно, з сімнадцятого року вона є діючою, зміни експози... тут змінюються експозиції, тобто кожен наступний художник або група художників малюють поверх попереднього художника. Відповідно, тут зберігається певний принцип там, стріт-арту. Вся, ну, концепція, якщо дуже так просто лаконічно пояснити, це є умовний куб, типу стандартна типова галерея в закритому просторі. Тобто, якщо ти як глядач ідеш і проходиш повз галерею, ти маєш вибір, чи ти хочеш зайти глянути на твори там якогось художника певного, або не хочеш. То ця галерея – це той, та сам, той самий простір, в якому всі стіни розкрилися, і, відповідно, будь-який випадковий перехожий вимушено, ну, тобто хоче чи не хоче, взаємодіє з твором художника.
Розкажи про експозицію «Чорне і біле», яку ми можемо зараз бачити.
В мене, типу, деякий час була така ідея, ну, що раніше вона з'явилася, чорне і біле, і я про це думав, думав, і вона, ну, просто десь там дозрівала, але вже на сьогоднішній день я почав помічати таку тенденцію, що багато в кого з там, моїх навіть знайомих або там віддалених знайомих, типу, повномасштабне вторгнення вже стало умовним АТО два. І мені здалося, що це такий е, просто пряма мова і дуже буквальна для того, щоб е, просто, ну, показати, що де є біле, де є чорне, де є світле, де є темне. І, відповідно, е, використовуючи те, що це просторова галерея, тобто вона, кожна стіна вона має свій якийсь там певний напрямок, я відштовхнувся від цих напрямків і зробив е, чорне і біле відносно напрямків е, сторон світу. Там, якщо, умовно кажучи, чорна куля, то вона летить рівно з Московії.
Чи є у місті ще місця, які би ти хотів розмалювати в майбутньому?
Ну, насправді таке тонке питання, тому що місто Луцьк дуже маленьке і компактне місто. Якщо ми говоримо про стінописи, ну, мурали, то таких місць насправді дуже мало. І Я знаю, що багато виникає, ну, час від часу виникає в людей бажання там організувати якісь певні події тощо. І я, ну, так чи інакше це через мене проходить, я чую різні пропозиції про те, що хотіли б люди розмалювати. І це, ті стіни, їх неможливо, ну, не, не потрібно розмальовувати. Я за те, що е, не, Луцьк не потребує багато муралів. Е, краще там або перероблювати старі якісь роботи, е, або виходити за меж, е, за межі центру.
Чи є в Луцьку якісь місця, які би ти хотів розмалювати?
М, Так, тут на вулиці П'ятницька гірка, як підніматись до колишнього парку Горького, є дуже старий цікавий фасад, який, ну, частину фасаду відновили, а ця стіна досі така, як в якомусь, вибачте на слові, Пітері, <laughs> так як там в двориках все облізло, і там так само старий дворик.
Угу.
І дуже б хотів цей фасад зробити. Він рельєфний, на ньому є труби, він складний, його треба обіграти. І, напевно, він. І ще одне місце – це в старому місті, як від корони Вітовта рухатись до старової вежі замку. Там є скверик також, він, напевно, зараз не має назви. Там колись Паша Савельєва стояла, це комуністка. Вот. І там є так само фасад, який дуже гарно виглядав, але недавно його відновили, утеплили, і він виглядає страшно. І... Ну і взагалі це старе місто, і це велика відповідальність, це потрібно адаптувати ескіз, це дуже складна робота. І, напевно, краще я зараз буду працювати над полотнами. І на такі проекти потребує, вони потребують багато коштів. В основному це вибивається через міську раду або якихось спонсорів. Але зараз, напевно, краще, щоб ці гроші йшли на армію. Того, ну, мурали можуть почекати. Так само, як бруківка і оформлення міста, і все на кучу.
Ем, останнє питання. Що для тебе означає бути художником?
Ну, не знаю. Ну, це професія взагалі. А бути художником... Я не знаю, чи кожен художник вважає себе художником, чи називає себе художником. Ну, це дивне питання, я не знаю. <laughs> Я, напевно, художник, але який художник, в якій сфері діяльності, в якому напрямку конкретно, я не можу визначити. Чи я живописець, чи графік, чи стріт-арт. Ну, за повномасштабну війну я зробив тільки три стіни, і вони посмертні. Тобто зараз я над стріт-артом взагалі не працюю. Це галерейне мистецтво для того, щоб це можна було транспортувати по світу і розказувати про ситуацію в країні. Ну так, можливо, художник.
Останнє питання. Що для тебе означає бути художником?
Е, бути художником, бути вільною людиною. Все. <laughs> Ну, типу, ну, я не знаю, можна розживати. Бути вільною людиною, тобто мати можливість, типу, вільно говорити те, що ти хочеш донести.